Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні я вже вирішила нічого не планувати, планів не строїти. Все, що зроблю, то зроблю. Що не зроблю, то вже буду там доробляти завтра, післязавтра, коли вже зможу. Бо Олежик сьогодні проснувся десь годин 9 ранку. Настрій був, а потім в нього він різко пропав. То сидів у мене на ручках, сиділа, йому розказували, балакали з ним. І зараз вирішила, що піду, я на роботу вже прийшла на точку, зараз постягую дошку, щоб її не гнуло, бо вже стягую, мабуть, із вихідних. То одне, то друге, щось вічно мені заважає. А потім вже буду дивитися, що мені дасть зробити Олежик. Бо всім парадом командує Олежка. Є в нього час, я роблю, нема в нього часу, все крутиться навколо нього. Так що пішла я попрацюю і вам покажу, чим буду займатися. Зараз постягую ось ці досточки. Одна стопка, друга, третя, чотири, п'ять, чи п'ять чи шість стопочок треба стягнути. Потім ще хочу розкрутити рулетку. Бо щось тут у ній всередині заклинило і вона не скручується. Трішечки підмокла. Я забула її забрати. І тепер проблема з нею. Треба буде спробувати відремонтувати.
Сьогодні вже 12 вересня. У мене тако починає повноцінно цвісти люфа. Ось є такий вже один такий гарбузик зав'язався. І ось ще один. Щоб її вирости тако до повноцінної мочалки, це потрібно як мінімум хоча б місяця два, два з половиною. Але читала, що її можна їсти як кабачок. Так що, якщо не буде мочалки, то з'їмо її як кабачок. Пожаримо. Вже почала займатися перцем. Я його помила гарно, відрізала оці корінчики, щоб такі не були довгенькі. Скинула на друшляк, щоб трошки водичка постікала. Начистила і надушила трошечки часничку чесночницею. Ну, буду ще дочищати, бо цього буде мало. Підготовила вже цукор, сіль. Треба ще буде трошки солі добрати. Відміряла чарочку, скільки мені треба уксусу, бо в рецепті йде на літрову банку. А я хочу закручувати в півлітрових, бо на літрову банку треба дуже багато перцю, і в мене оті 10 кг, чи скільки там в мене є, піде лише на пару баночок літрових. А так півлітрову відкрив, і то, що треба. І ось я зараз покажу перчик. Ось так обжарюю його з усіх сторін, щоб він був піджарений і був м'якенький. Зараз поставила вже воду на баночки, щоб простерилізувати. І буду тоді вже зложувати перчик і покажу, що скільки кидаю. І перекладаю часничком. Часничку ложу багато, тоді виходить гостріший перчик і смачніший. Ось в мене в одну баночку виходить до 8-10 перчинок. Я кожен слой перекладаю часничком, щоб було смачно.
І зверху вливаю там 20 грам уксусу, пів чайної ложки цукру та пів столової ложки солі. Накриваю кришечкою стерилізованою і закручую. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайку та залишайте коментарі. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.